Я щас пихну бабку. Перше правило бійцівського клубу тривожників: ріжеш огірок і думаєш, а якщо я в себе? В жопу їх. Надо випити парацетамольчик. Я негарна. Тривожні люди – це енергійні люди. Мама умре. Всім привіт! Мене звати Вероніка Верона, я психологиня та арт-терапевтка. І сьогодні ми з вами поговоримо про тривожність, панічні напади, нав'язливі думки, катастрофізацію та інше. Кожного разу, коли я чую, як хтось десь каже, чи написано в пості якомусь міжособистісному спілкуванні про те, що як побороти тривожність, мене просто виносить з себе, тому що нащо її бороти, вона не ворог. Якщо вона є, вона для чогось потрібна. Перше правило бійцівського клубу тривожників – ми її не боремо. Ми можемо її зменшити. Друге правило – тисячу раз все перевірити, подивитися, чи закриті двері, чи то я сказала, не могти заснути і інше. Отже, тривога, тривожність, да, вона нам про щось сигналізує. Тобто, умовно, у нас в домі стається пожежа, якась ситуація, і тривожність, як і будь-яка інша емоція, буде так званою сигналізацією, пожежною сигналізацією, яка намагається нам щось сказати, що ми звернули увагу на корінь безпосередньо того, що відбувається. Ми ж часто обираємо зламати цю сигналізацію, побити, перекричати, одягнути навушники, піти, замість того, аби звернути увагу і погасити пожежу. Тривога була з нами завжди. Без неї ми б вмерли дуже-дуже давно, на нас би напав мамонт і фініта ля комедія. В стресових ситуаціях у нас включаються наші реакції – бий, біжи і завмирай. Це наші базові реакції на стрес. Їх можна було добре простежити на початку вторгнення. Ті, для кого властиво завмирати, постійно сиділи в підвалах, ті, в кого першим включалось бий, вони першими йшли добровольцями або щось робити, і ті, в кого біжи, вони першими виїжджали, навіть якщо вони знаходились на відносно безпечних територіях. Серед них немає якоїсь хорошої чи поганої, це наші реакції. Ми можемо реагувати по-різному. В одній ситуації ми можемо завмирати, в іншій діяти, і це окей. Не варто вимагати від себе чогось іншого. Подекують, що Македонський, коли відбирав від свого війська, він махав шаблею, мечем перед очима солдатів, і в кого включалася завмирай або біжи, тих він не брав. Ті, хто відразу включалися на бий і були готові воювати в стресі, тих він і брав. Коли ми хворіємо, наприклад, ми міряємо температуру, аби подивитися, що нам далі робити. Наприклад, у нас 38. Ага, окей, надо випити парацетамольчика. Але температуру ми ніколи не будемо збивати в нуль, бо інакше ми просто помремо. Ми її зіб'ємо до умовної 36,6. Так само ми і уявимо наш термометр тривоги стресу, який ми не можемо кожного разу збивати в нуль і абсолютно ніколи в житті не відчувати її, да, тому що ми, скоріш за все, просто не виживемо.
Тривожні люди – це енергійні люди, тому що для того, аби постійно стільки думати, прокручувати в голові, перейматися, треба дуже багато енергії. І от ця тривога, да, вона нам буде давати на це енергію. Наприклад, в нашому термометрі стресу, тривоги, тривога на 1-2 бали буде давати енергію, наприклад, піти до лікаря, купити ліки, коли ми захворіли, потурбуватись про себе. Тривога на 5 балів і вище може якийсь дискомфорт нам давати. Тривога про там 8 балів і вище, про якийсь травматичний досвід, про якийсь тригер, да, і про щось, що може треба більш конкретно працювати. Тобто ми відчуваємо тривогу, коли ми в небезпеці, коли наш мозок думає, що ми в небезпеці. Ще ми можемо відчувати тривогу, коли ми не на своєму місці, не займаємось тим, чим ми хочемо. Загалом, в усіх випадках вона буде для того, аби ми звернули увагу на те, що з нами відбувається, що відбувається в нашому житті. Також, наприклад, коли ми не дозволяємо собі злитись, а злість – це про захист, я можу себе захистити. Якщо я не злюсь, значить я в небезпеці. І часто подавлена злість може давати тривогу. Наша психіка, вона не відрізняє, де реальне, а де уявне. Якщо зараз я буду чітко розуміти, що окей, я сиджу вдома, вдома безпечно, зі мною нічого не відбувається, моя психіка буде в нормальному стані. Якщо я зараз буду думати, що от мене зараз уб'ють, нападуть, щось загрожує моєму життю, то, звісно, мій мозок для того, аби захистити мене, аби я вижила, буде підвищувати мою тривогу і буде включати різні реакції. Часто робота з тривогою – це робота в першу чергу з нашими думками і нашим мисленням. Сама тривога є коренем, але може давати дуже багато різних симптомів. Наприклад, є обсесивно-компульсивний розлад, де ми свою тривогу намагаємось зменшити якимись певними ритуалами. Але це буде лише симптомом, корінь буде в тривозі. Там у нас є думка, певне упередження, що щось має піти не так. Якщо я щось зроблю, то все. Якщо я піду на квадратик червоний, а не на білий, то мама умре. Це не варто плутати із дитячим магічним мисленням, да, яке властиве і нормальне. Але коли це постійно в дорослому віці призводить нам неймовірний дискомфорт, і ми намагаємося якимись діями його зменшити, по тисячу раз мити руки, тоді окей, про це вже варто задуматись. Існує певна КПТ-модель, де у нас спочатку іде думка, потім емоція, відчуття в тілі і поведінка. Найлегше з цього всього змінити те, що спочатку, тобто змінюючи думку. Якщо я буду думати, у мене буде упередження, що я негарна. Да, я буду, відповідно, відчувати смуток, пригнічення, і моя поведінкова реакція, да, я буду замкнута, я буду якось, не знаю, сутулитись, приховувати, ховатись. Тобто я і, в принципі, не буду виглядати як впевнена.
І тоді я буду відчувати себе, да, вже якось там менш вартісною, не такою, і від цього буде будуватись подальше моє життя. Тобто все починається з думки, з певного упередження. Якщо я буду вважати себе гарною, я буду відчувати там, не знаю, радість, да, спокій, тоді я буду там, не знаю, йти широко розплавленими чому вони розплавились? Широко розправленими, да, плечима, і буду думати, що окей, я цього варта, я цього гідна, да, і тому інше. І часто чомусь люди думають, що якщо вони про щось от мимохідь, да, подумають, якісь нав'язливі думки, то все супер, це дуже погано. Да? І я от іду і думаю, я щас пихну бабку. Все, я погана людина, 5 год тюрми і вся ця історія. Хтось стоїть на рельсах, і я думаю, якщо я щас пихну, а якщо я щас стрибну, да? Окей. В цьому випадку не варто це плутати, да, із такими повторюючими суїцидальними думками, це інша історія. А я говорю зараз про такі мимовільні. Або, да, там, я не знаю, ріжеш огірок і думаєш, а якщо я в себе? Те, що в нас з'являються такі думки, це нормально. І з вами, все нормально, все окей. Коли, наприклад, я працюю з клієнтами офлайн, да, в кабінеті, я прошу, там, візьми, да, там, телефон, не знаю, будь-яку річ, да, і замахнись. От ти замахнувся, подумай, як ти кидаєш це там в мене, в вікно. Подумав? Да. А чого не кинув? Бо я не хочу. Окей, отже, не між кожною думкою є імпульс до дії. Якщо я подумаю про те, що а якщо от сьогодні прилетить ракета, да? Ну окей. Ну, це ж не означає, що ця моя думка саме, вона направила ракету іменно до мене, іменно сюди. Взагалі, вся суть психотерапії – це аби ви зрозуміли, що з вами все окей. Що якщо ви так думаєте, чи так реагуєте, чи, ну, окей, так, треба, з вами все нормально. Тобто до цього ми й доходимо, що з вами все нормально. Якщо вам це ок і не створює дискомфорту, все супер. Якщо вже від цього ви починаєте страждати, вам не класно, не круто, окей, тоді потрібно просити про допомогу. Да? Тобто, умовно, якщо між чоловіком і жінкою складаються стосунки, де обох це влаштовує, але вони не влізають в рамку ідеальних правильних стосунків, в жопу їх. Ну, головне, щоб вам обом було комфортно. І це не означає, що з вами щось не так, тому що люди різні. Коли, наприклад, ми лягаємо спати і думаємо про те, що от, Я зараз про щось думаю, і я не висплюсь, і ми починаємо себе от з'їдати, да, що я не висплюсь, а чого я мав би спати. Та окей. І тоді ми страждаємо не від того, що ми думаємо, а від того, що ми наче мусили б про це не думати. Дозволь собі про це подумати, не акцентуй на цьому увагу. Якщо пройшов певний час, а ти просто мимоволі інколи в якихось ситуаціях досі згадуєш колишнього, окей, згадуй, проблема в тому, що ти вважаєш, що ти цього абсолютно не мусиш робити. Цим самим ти для психіки, для мозку підігріваєш просто цю тему і більше і більше акцентуєшся на ній. Тобто, да, на цьому етапі резюмуємо про те, що тривога важлива, в ній немає нічого поганого, вона просто хоче нам щось сказати. Про тривогу, в першу чергу, це робота з упередженням, тому що, чесно, ми думаємо, що щось не окей, і якраз від цього страждаємо. І коли у нас накопичується, от накопичується, накопичується, накопичується дуже багато такого напруження, да, у нас може статись панічна атака. Це коли ми відчуваємо таку певну дереалізацію, деперсоналізацію, тобто і я не я, і хата не моя, да? Тобто я не відчуваю, що це я, я наче дивлюсь на все з третьої сторони. Світ якийсь не такий, він нереальний, пришвидшуючи серцебиття, ми починаємо дуже поверхнево дихати, починає крутитись голова, да, стає дуже страшно, нам здається, ніби ми вмираємо. В корені кожної панічної атаки буде оцей страх смерті, тобто якась думка буде тригерна, і вона буде нас призводити до цього страху смерті. Тобто певна така катастрофізація. Катастрофізація – це про що? Це про те, що мене звільнили з роботи, наприклад, да? І я не думаю про це тут і зараз. Окей, мене звільнили з роботи, да, що я відчуваю? Ну, неприємно, там, злість, смуток, окей, тривога, да, це нормально. Прийду додому, якось розберу, завтра почну шукати роботу. Ні, мене звільнили з роботи, значить, в мене не буде грошей, мені не буде що їсти, і я помру бомжом. Да, так як наш мозок, він не буде розділяти там реальність, чи уявне, реальне. Да? Якщо я думаю, що я бомж і я вмираю, то мозок буде уже ставитись в цій ситуації, наче я вже бомж і вже вмираю. Тобто, да, важливо бути тут і зараз і дивитись на ситуацію крізь призму тут і зараз. А що відбувається насправді? В такій катастрофізації нам може допомогти повернення в реальність і, наприклад, пробудувати план для кожного сценарія катастрофи. Окей, мене звільнили з роботи. Що я буду робити? Я там подам туди, сюди, там поїду до батьків, якось проживу. Окей, легше. У мене не буде грошей, що я буду з цим робити? У мене там є якісь відкладення, там позичу, не знаю, візьму кредит, там кудись приїду, окей. І так, коли ти на кожне маєш якесь певне вирішення, тобі вже не так тривожно.
Тому що ти маєш на що опиратись, і ти розумієш, що ти з цим справишся, воно не здається настільки об'ємним. Звісно, коли така катастрофізація, коли вже все навалюється, коли вже тіло дає фізичні реакції, пришвидшене серцебиття, Збите дихання, крутиться голова. Тут важливо зрозуміти, що ми зараз в безпеці, стабілізувати свій стан. Як це можна? По-перше, це правильно дихати. Якщо ми будемо в стресових ситуаціях, коли ми відчуваємо підвищену тривогу, дихати як собака, яка стоїть на жарі, отак, від цього легше нікому не стане. Нам потрібно повне й глибоке дихання. Да, щоб ми аж легенями це відчули. Можна зробити декілька глибоких вдихів і видихів. Можна зробити дихання по квадрату. Квадрат у нас має 4 сторони. Ми робимо і все ми робимо протягом 4 хвилин. Да, це вдих, пауза, видих, пауза. Тобто це буде виглядати плюс-мінус так. Тобто повністю ми робимо глибоке дихання по 4 секунди, вдих, пауза, видих, пауза. Цим самим ми стабілізуємо свій стан. Потім можна себе потрогати, що от я жива, да, я існую, я в реальності, повернути себе в контакт з тілом, обійняти себе, потрогати ногами, потупати ногами по підлозі. Можна в голові із цього емоційного напруження перевести його в якусь раціональність, тобто порахувати в голові якийсь приклад. Ми переключимо з цього напруження, да? Там, так, 274 помножити на 37. Угу. Ну, я і рік буду считати, я не досчитаю, але в цілому, кому актуально, воно також допоможе. Порахувати навколо себе кольори. Наприклад, знайти 5 зелених кольорів навколо себе. Бажано, щоб ці кольори вони були не надто популярні, типу не чорний, коричневий, білий, не рожевий в моєму випадку, да, а щось таке жовтий, наприклад, ну, щось, що менш буде траплятися, що довше треба буде шукати. Наприклад, порахувати 5 зелених, 4 червоних, 3 синіх, 2 жовтий, 1 помаранчевий. Таким чином ми можемо себе стабілізувати, адже від панічної атаки ми не можемо вмерти. Звісно, коли це буде повторювальна дія, по декілька разів на день ми будемо відчувати ці напади, підвищений рівень тривоги, то це з часом щоденно може привести до певних неврологічних порушень. Але якщо над цим попрацювати, то потім воно пройде. Тут вже важливо звернутися до фахівця. Одноразова панічна атака, да, тут немає нічого такого критичного. Я сама їх проживала в своєму житті. Потім я йшла до психолога, до спеціаліста, ми знаходили корінь, причини, працювали з цією тривогою, і все окей.
Ті, хто живуть тут і зараз, скоріш за все, не будуть відчувати такого підвищеного рівня тривоги. Ну, як і в роботі з будь-якою емоцією, нам важливо її ідентифікувати, розуміти, що ми відчуваємо. Не просто уникати «мені неприємно, я хочу втікти», цим ми не допоможемо собі, а розуміти, що окей, я відчуваю тривогу, а чому я її зараз відчуваю? Що зі мною відбувається? Як я зараз можу собі допомогти? Зробити техніку, про яку я говорила, наприклад, дихальну вправу, що добре працює безпечне місце, коли ми уявляємо місце, в якому нам безпечно, комфортно, воно може бути реальним чи уявним, його краще перед цим, наприклад, намалювати, або воно запам'яталось, і переносити себе туди, тому що мозок буде думати, що окей, ми в безпечному місці. Можемо знайти якісь хобі або робити якісь речі своїми руками, адже робота моторики, вона також буде зменшувати тривогу. Особливо в цьому допомагає в'язання, вишивання і тощо. Тому, маючи інструменти і розуміння, що це і для чого воно у нас є, у нас з'являється вже можливість обирати. У мене є, наприклад, тривога за своє майбутнє, і це нормально. Да? І тут уже мій вибір, куди цю енергію я буду направляти, на те, аби розвиватись, будувати якісь плани, цілі, кроки, щось робити, або гнобити себе, лежати, входити в апатичні стани і так далі. Інколи просто обрати неможливо, оскільки є певний попередній досвід, на який ми опираємось, травматичний досвід, невміння, нерозуміння, або можуть бути якісь супутні речі, наприклад, коли це не просто тривога, а там тривожний розлад, депресія, тривожно-депресивний розлад, компульсивно-компульсивний розлад та інші. Звісно, тут я не втомлюсь повторювати, що якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь з чимось самі, то варто звернутися до спеціаліста. Надіюсь, це відео стане вам корисним і щось із цього ви заберете в своє життя і воно стане менш тривожним. Дякую, що додивились до кінця. Мені дуже приємно бачити вашу взаємодію із попереднім відео, ваші підписки, лайки, коментарі. Надіюсь, що в цьому <laughs> відео це буде лише примножуватись. Тож обирай будь-яку зручну взаємодію з цим відео, поділись з другом, позначай мене в соціальних мережах і перестань боротися зі своєю тривогою. Почни з нею співпрацювати. Па-па!
П'ю каву, нічого, тривожність не підвищилась. <laughs> Надо буде це вирізати. Я забула, що я хотіла сказати.